Добрий день, дорогі учні! Запрошую вас на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку «Ми підприємливі». Зробимо з вами гімнастичку для нашого язичка. Язик наш – це м'ячик, зіграємо в футбол. Я в щоку ворота заб'ю зараз гол. Зробимо вправу футбол. Наступна вправа – варення. Вправа є у нас така дуже легка та проста. Губки ми оближемо, мов варення злижемо. Далі ми зробимо вправу. Так. По дорозі коні мчать і копитами дзвенять. Верхи їхати так зручно, язичком поцокай гучно. Поцокаємо як. Поцокаємо, поцокаємо гучно. Ми на гойдалку присіли, наче в небо полетіли. Ти уважно подивись, язичок угору, вниз. Гарно тягнемо язичок догори, потім донизу. Ну, а тепер ми готові сказати скоромовку. Ла-ла-ла, білка жолуді знайшла. Ла-ла-ла, білка жолуді знайшла. Проговоріть, будь ласка. Спочатку повільно, а потім швидше. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Складіть речення зі словом «білка». За допомогою лего-цеглинок викладіть схему у себе на парті. Подивіться на малюнок. Ви бачите Оленку. Дівчинка Оленка прийшла до своєї матусі на роботу. Її матуся працює швачкою. Давайте складемо речення про малюнок. Оленка допомагає матусі, наприклад. Ким би ви хотіли стати в майбутньому? Давайте подивимось, які професії існують іще, окрім швачки. Це не весь список професій, лише маленька частина. На першому малюнку ми бачимо будівельника. Скажіть, будівельник. Ось він, будівельник. На другому малюнку кухар, та, готує їжу. Лікарка лікує дорослих і дітей. Вчителька. Вчителька навчає. Перукар. Перукар виконує стрижки для людей, так? Слідкує за волоссям, щоб ми були з вами гарними, правда? Ну і нарешті швачка. Що робить швачка?
Шиє одяг, правильно. Який одяг може зробити швачка? Подивіться. Може зробити, якщо вам потрібен вдома, фартух, фартух. Може зробити сорочку, сарафан, шорти, сукню, пальто. Ну, а це, кого ми бачимо, хто відгадає? Це гончар. Це його майстерня. Діти прийшли в майстерню, щоб зробити вироби з глини. Давайте складемо речення. Гончар. Що робить він зараз? Майструє глечик. Дівчинка показує роботу. Діти уважно дивляться. Давайте пригадаємо з вами те, що ми вивчали на минулих уроках. Ми з вами вивчили, що голосні звуки позначаються червоним кружечком. Підготуйте собі зараз на столі, щоб у вас був червоний олівець, синій олівець і зошит в клітинку. Згадуємо, так? Червоне коло – це в нас голосний звук. Голосних в українській мові звуків лише 6. А, О, У, Е, И, І. Приголосний твердий звук позначається однією синьою рискою. Приголосний м'який позначається двома рисками синіми. Подивимось, що ж виготовляє гончар. Гончар виготовляє глечик. Давайте складемо у ваших зошитах схему до цього слова, до слова глечик. Візьмемо з вами простий олівець. Простий олівець візьмемо і накреслимо схему. Зараз у себе в зошитах накресліть схему. Схема у вас буде для скількох звуків? Глечик. Скільки звуків? 6. Так, тобто будемо з вами на 6 звуків визначати схему. Глечик.
Глечик. Чудово. Тепер ми розподілимо на склади наше слово. Давайте порахуємо, скільки складів у слові. Глечик. Два склади. Тобто я беру і навпіл поділяю будиночок. Так? У мене два склади, поділила слово на два склади. Тепер я маю записати звуки. Перший звук, який ми чуємо, Г, Г, Г. Голосний чи приголосний? Це звук приголосний, звичайно. Г. Далі Л. Так само. Е. Е, Е, Е. Це у нас голосний. Ч, Ч, Ч. Ч. Це в нас приголосний. И. Голосний. К. Приголосний. Перемалюйте собі схему, будь ласка, в зошит. Далі, що ще може виготовити гончар? Подивіться. Кухоль. Кухоль. Ось подивіться, як він виглядає. Це кухоль. Замалюйте собі ось таку схему. А, до речі, відзначте, будь ласка, наголос у слові глечик. Наголос падає та на е. Глечик, ми кажемо. Позначте наголос, будь ласка. В слові кухоль. Кухоль. Кухоль ми кажемо. Отже, наголошений перший склад. Замалюйте собі ось цю схему теж. Давайте розберемо це слово. К – це приголосний, У – голосний, Х – це приголосний та твердий, О – голосний, а Л, що ми чуємо? Л, Л, Л. Абсолютно вірно. Це приголосний м'який. М'який, тому двома рисками позначається. Чудово, рухаємось далі. Ще гончар може зробити ось такий куманець. Куманець називається ось такий виріб. Запам'ятайте, до речі, бо ви ще будете стикатись з цією назвою. Куманець. В четвертому класі на уроці дизайну технологій ми будемо виготовляти з вами куманець.
Тому запам'ятовуйте. Давайте розберемо це слово теж. Куманець. Замалюйте собі, будь ласка, схему. Ось таку. Слово ділиться на скільки складів, порахуйте. Куманець. Куманець. Три рази я хлопнула, отже, будиночок поділяю на три частини. Раз, два, три. І починаю розбір цього слова. К приголосний, У голосний і ненаголошений, так? Далі. М, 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 М. Приголосний твердий, А голосний, Н. Н. Приголосний, твердий. Далі. Е. Е, Е, Е. Це в нас голосний і ще наголошений. Куманець. В кінці ми чуємо ць, такий м'який-м'який. Тоді я цей звук позначаю двома рисками. Ану, дивимось, що вийшло. Куманець. Все добре, молодці. Перевірте, чи всі три схеми ви собі замалювали. Позначте наголос, не забудьте. Рухаємось далі. Наступні слова, які ви собі замалюєте в зошит. Таріль. Не тарілка, а таріль. Давайте розглянемо схему до цього слова. Перемалюйте собі ось такий прямокутник, поділіть на дві частини його. Чому на дві? Тому що два склади. Таріль. Подивіться, наголос падає на другий склад, тобто вимовляємо «і» сильніше. Таріль. Таріль. Тепер домалюємо схему, вона в нас зараз не повна, домалюємо. Перший у нас звук Т. Т. Т у нас приголосний твердий, А голосний. Замальовуємо. Далі другий склад. Ріль, ріль, р м'який. Ставимо дві риски. Р. Далі І. Це в нас голосний, і він ще наголошений голосний. Ось він у нас такий хороший. Далі останній Л. Л. Знову Л у нас м'який попадається, так? Чому? Тому що в слові таріль в кінці стоїть м'який знак.
Так, щоб ви наперед вже знали, коли після літери стоїть м'який знак, це означатиме, що літера у нас буде м'яка. В будь-якому випадку вона буде м'яка, тому що м'який знак – це літера, яка при звуковому аналізі нам не позначаємо ми її, але вона пом'якшує попередній звук. Вона тільки для пом'якшення звука слугує. А окремо для неї, бачите, немає в мене місця, нема будиночка для неї. Далі, подивіться на цей малюночок. Макітра називається ось такий виріб. Макітра. Перший звук у нас приголосний М, твердий. А голосний Ма. Далі кіт. Кіт. У нас другий склад. Кіт. К, К, кіт. Кіт. Отже, другий склад у мене буде починатись із м'якого приголосного. Далі І. У нас голосний, ще наголошений, так? Т, Т, Т. Є. Приголосний. Далі Ра. Ра. У мене останній склад Ра. Р. І А у мене голосний. Ось так. І ще є ось такий виріб, таке слово, яке ми промовляємо так. Полумисок. Полумисок. Не полумисок, не миска, а полумисок. Просто запам'ятайте це слово, спробуйте запам'ятати. П. Приголосний. О. Голосний. Л. Приголосний. У. Голосний, наголошений. М. Приголосний. Твердий. И. Голосний. С. Абсолютно вірно, приголосний. О. Голосний. К. Приголосний. Позначаємо. Перевіряємо. Полумисок. Полумисок. Чудово. Молодці. Отже, що ви навчились робити сьогодні? Які нові слова почули? Ну, згадайте, які слова ви нові почули? Я впевнена, що не всі слова ви до цього моменту знали. Згадайте, що ми вивчили такого, що ви не знали? Назвіть ці слова. Дуже дякую вам, діти, за роботу на уроці. Ви величезні молодці. До нових зустрічей!